Ця історія про воїна з поля бою, яких в Україні багато, а як тільки затишшя між атаками рашистів, наші хлопці мають можливість передихнути і бачать різні сни. Присвячується всім, хто боронить, і полеглим, всім патріотам, всім жінкам, всім, хто стояв на полі бою, виносив побратимів на своїх руках. Приснись мені із сином і дочкою, я ледь заснув, і поки не позвали в бій, приснись мені, я дотягнусь рукою і заберу сльозинку з твоїх вій. Я мало сплю під вибухи і черги, а як засну, хочу побачити тебе, своїх дітей, і маму з татом поруч, і сонечко, яке ось-ось зійде. Мати так рано посивіла, війна окрасила і батьку скроні. Вони вже, мабуть, пожаліли, що з нами поспіхом прощались на пероні. Не плачте, мамо, я вернуся на зло всім клятим ворогам. Так я один вже залишився, але за брата борг віддам. Я так люблю всіх вас і Україну. Нема на світі кращої землі. Вона в майбутнє розправляє крила, бо ми живемо на святій землі. Ой у лузі червона калина, співають хлопці в бліндажі. Калина встояла і піднялася, тож повертайтесь, солов'ї. Ой у лузі червона калина, співаю я, коли лунає тиша. І ми йдемо вперед і просим Бога, щоб він нас і країну не залишив. Приснись мені, я доторкнуся до сліз твоїх і трохи білих скронь. Як рано білі птахи прилетіли і в серце принесли вогонь. Так хочеться обнятися з тобою, набрати в річці чистої води. Так хочеться закрити вас собою, щоб ви не чули подиху війни. Приснись мені, я поклонюся тобі за вірність нашої любові. Приснись мені, я помолюся за вас, країну і за всіх героїв. В Україні йде війна. Кращі сини і доньки мужньо захищають всіх нас і свої сім'ї, воюють з цинічним і агресивним військом Росії. Наші захисники вміють ненавидіти та нищити ворогів і любити своїх рідних і батьківщину. Любов і людяність завжди притаманна українцям. Українці вміють бути не тільки сильними, але й ніжними і люблячими. В цьому відмінність між добром і злом, між Україною і Росією.
Ми повинні перемогти зло, інакше воно буде правити нами і нашими дітьми. Незламність і любов нам в цьому допоможуть. Як би важко нам не було, хай любов буде з нами завжди. Хороше майбутнє без любові не існує. А гурт «Без обмежень» я дуже люблю і поважаю. Можливо, вони зможуть з вибраних рядків в любій послідовності з мого вірша створити пісню, яка б подобалась українцям. Чи, можливо, хтось інший захоче написати музику. З величезною повагою і любов'ю до всіх патріотів України, до всіх людей, які допомагають Україні. Особливо шана і подяка велика захисникам і захисницям. Дай Бог їм здоров'я і всім нам пережити це страшне горе. Юрій Мирний Шальопа. Щасливо!